Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Insula Resort and Spa п'ять зірок в Туреччині. Погнали його дивитися. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Аланія в селищі Конакли на першій береговій лінії. До центра селища, де є торговий центр, базар, всього вісімсот метрів. До міста Аланія, де є набережна, яхт-марина, безліч барів, ресторанів, базар, всього чотирнадцять кілометрів. До міста Сіде п'ятдесят кілометрів, до аеропорту в Анталії сто одинадцять кілометрів. Готель Інсула був побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Остання глобальна реновація тут відбувалася в дві тисячі тринадцятому і в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, проводились деякі оновлення. Готель складається з однієї будівлі, зараз ми в ній знаходимося, тут шість поверхів, для зручності гостей є ліфт. Перед вами один з барів готелю, це лобі-бар, в ньому ви зможете взяти охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. Працює цей бар з десятої ранку до одинадцятої вечора. З алкогольних напоїв тут є пиво, рожеве, біле, червоне вино, джин, віскі, раки, горілка, лікери та різноманітні коктейлі. Є також софт-напої, кола, фанта, спрайт, а також гарячі напої, кава та чай. Тільки в зоні лобі є безкоштовний Wi-Fi, також є платний інтернет, він працює по всій території та в номерах, коштує два долари на добу. Щодо розміщення, в готелі двісті дев'яносто чотири номери, які розподіляються на дві категорії – стандарт та фемелі. Перед вами мінімальна категорія номеру – це стандарт. Максимальне розміщення гостей в ньому – троє дорослих і одна дитина. Більшість номерів категорії стандарт мають вигляд на басейн та на море. В номерах для гостей безкоштовними будуть сейф, фен, мильні засоби в дозаторах, чайника немає, його можна взяти по запиту на ресепшн під депозит двадцять доларів. І подивимося номер категорії Family. Це одна кімната, максимальне розміщення гостей тут чотири дорослих і одна дитина. В номерах готелю є міні-бар, який кожного дня поповнюється соками, газованою водичкою та водичкою. В номерах категорії Family може бути одне двохспальне ліжко та два односпальних, або одне двохспальне, одне односпальне та одне двохярусне ліжко. Більшість номерів категорії Family мають вигляд на дорогу та околиці.
А зараз ходімо подивимося, що ж цікавого є на території готелю. Її площа дванадцять тисяч квадратних метрів. Територія доволі доглянута та зелена. В її центрі розташований ось такий великий відкритий басейн з неглибокою секцією для діток. З правого боку зараз ми проходимо основний ресторан з відкритою терасою. Тут гості снідають, обідають та вечеряють. Також з дванадцятої до часу ночі є нічний суп. Окрім цього ресторану, в готелю є ресторан а-ля карт, його можна буде відвідати безкоштовно один раз від семи ночей проживання. На території є ще ось така активна зона для відпочинку, в особливості її полюбляють дітки. Тут є басейн з трьома водними гірками. Анімаційна програма в готелі доволі активна. Є тенісний корт, настільний теніс, волейбольне поле на пляжі, можна пограти в дартс, водне поло, є йога, гімнастика, акваеробіка. Також в готелі є спа-центр, можна безкоштовно відвідати фітнес-зал, поплавати в критому басейні та сходити в сауну чи хамам. Масажі будуть за додаткову оплату. В вечірній час в амфітеатрі, до речі, він був оновлений у дві тисячі двадцять третьому році, проводяться вечірні розваги для дорослих та діток. З одинадцятої вечора до часу ночі є дискотека. Біля амфітеатру, а також поруч з пляжем, розташований ось такий пляжний бар. Працює він з десятої ранку до шести вечора, в ньому можна взяти охолоджуючі, алкогольні та безалкогольні напої, а також з трьох до чотирьох можна взяти морозиво. А зараз ходімо подивимося пляжну зону. Одразу перед входом на пляж ми можемо бачити душові. Ось так виглядає пляж готелю. Варто зазначити, що шезлонги та накриття від сонця були оновлені в дві тисячі двадцять третьому році. Пляжні рушники гості зможуть взяти безкоштовно в спа-центрі по карточкам. На пляжі є волейбольний майданчик, можна весело провести час. Тут достатньо широка берегова лінія, вхід в море пологий, піщано-гальковий. Ось в цій зоні готелю роблять гьозлеме, це національна турецька страва, дуже смачно. Далі по території ми можемо бачити ігровий майданчик на відкритому повітрі, а також міні-клуб. До речі, він був повністю з нуля побудований у дві тисячі двадцять третьому році, тому тут все новеньке. З дітками тут проводять різноманітні майстер-класи, розваги, ігри. Відкритий міні-клуб з десятої ранку до дванадцятої і з чотирнадцятої тридцяти до сімнадцятої.
В центральній частині готелю в саду є ось такий бар-ресторан. Як бар він працює з десятої ранку до третьої ночі. Також тут можна буде перекусити впродовж дня, а саме з одинадцятої до сімнадцятої. Можна повноцінно поїсти, є куриця, риба, суп, рис, картошка фрі, нагетси, салати, фрукти, гамбургери та вафлі. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.